Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про мікросхему від STMicroelectronics TDA2030A. У минулому відео ми говорили про мікросхему TDA2030, а сьогодні про TDA2030A. Це більш потужніша версія TDA2030, і вона насправді краща, хоча насправді ці мікросхеми майже ідентичні. Я хотів би звернути вашу увагу, панове, що чомусь у документації на TDA2030 немає корпусу пентавата з вертикальним розміщенням виводів, хоча насправді у мене є такий корпус від цієї компанії. Тобто це насправді дуже дивно. Тобто в мене є мікросхема, яка має вертикальне формування виводів. Чому у документації від STMicroelectronics не зазначений такий корпус? Як бачите, для корпусу TDA2030A є відповідні корпуса, тобто на кресленні є відповідний корпус. Якщо ми подивимося на креслення цього корпусу нижче, тут зазначено, тут є детальні креслення цього корпусу саме з вертикальним формуванням виводів. Тут є дійсно це креслення, можна це добре роздивитися. Тобто, які насправді відстані, наприклад, до поверхні плати, тобто, як бачите, є відстань L, наприклад, що мене цікавить під час розміщення радіатора. Є інші відстані, є відстань, загальна відстань L5 плюс L3, тобто загальна відстань, загальна висота усього корпусу, відстань між ножками можна подивитися, тут все це є. Але чомусь для корпусу TDA2030 чомусь не зазначено саме корпус із вертикальним розміщенням виводів. Це насправді дивно. Чим ж насправді відрізняється ця мікросхема від TDA2030? Вона насправді, вона менш потужна. Тобто TDA2030 вона менш потужна. Ця мікросхема TDA2030A, вона вже по паспорту має номінальну потужність вихідну на 4 нагрузку 18 Вт. Хоча TDA2030 має усього 14 Вт, якщо ми подивимося у до цю мікросхему. Тут, як бачите, зазначено саме 14 Вт. Тобто вона потужніша, але корпус не ідентичний. Схеми включення в них однакові, насправді. І якщо подивитися, наприклад, на токові характеристики входів, вони також ідентичні. Тобто це говорить, що, мабуть, внутрішня будова мікросхеми вона дуже схожа, відрізняються тільки вихідні вузли, можливо, дещо перепрацьовано щось усередині.
Хоча, панове, будьте уважні, ця мікросхема, є дуже багато контрафактних мікросхем, це дуже популярний чіп. Тому говорити про те, що, наприклад, якщо ви купите десь цю мікросхему, що вона є справжня, це дуже маловірогідно. Хоча, як знати. Насправді, в мене є одна мікросхема дуже дивна, яка дуже сильно, дуже дивно себе поводить, хоча на вигляд вона виглядає як справжня. Чому? Я не знаю насправді, чому вона так дивно себе поводить. Я планую найближчим часом провести деякі тести і просто вияснити, чому мікросхема ця так дивно працює. Вона чомусь гасить верхні частоти, чого бути не може. Полоса частоти цієї мікросхеми близько 100 кГц, тому верхню звукову частоту вона гасити не може ніяк. Це неможливо. Ось так. Ось типова схема включення, як бачите, тут вона є типова, це насправді такий самий інтегральний підсилювач із захисними діодами, нетиповими для більшості підсилювачів, як бачите, для цієї схеми тут є захисні діоди, які використовуються для захисту вихідних транзисторів. Ясно, що цей підсилювач побудований на біполярних транзисторах. Це доволі стара мікросхема, цей документ, як бачите, 11-го року. І давайте я ще покажу вхідні характеристики цих мікросхем, які я вже про це сказав. Отже, давайте це знайдемо. Ось Electrical Characteristics, і тут є вхідні характеристики цих мікросхем. Це, як бачите, TDA 2030A. А є ще мікросхема TDA 2030. Якщо добре на них подивимось, ми побачимо, що насправді ця мікросхема відрізняється. TDA 2030A має більшу напругу живлення до 44 вольтів. У той же час, як TDA 2030 усього 36 вольт. Але вхідні характеристики відрізняються. Як бачите, у нас є офсет припустимий для входів цих мікросхем, а також є офсет токовий, як бачите, максимальний 200 наноампер. Ми побачимо, що для цих двох мікросхем ці значення вони ідентичні. Відрізняється тільки напруга живлення і ток спокою відрізняється також. Мікросхема 2030A, як бачите, має значення більше. Тому, очевидно, ця мікросхема <laughs> краще працює. А решта характеристик, вона майже ідентичні, ці мікросхеми у цьому плані. До речі, тут є дуже цікаве схемне включення, зокрема для TDA 2030, для TDA 2030 це також припустимо.
Я насправді ніколи не експериментував з цією схемою, але, на мою думку, це дуже цікава штука. Ось дивіться, ось така цікава схема. Тут, як бачите, у нас є два додаткові транзистора. Очевидно, включені по нашому улюбленій з вами схемі Шиклая. Як бачите, у нас тут є два транзистора, NPN та PNP, два потужних транзистора, які включаються у схемі з общим емітером, відповідно, за схемотехнікою Шиклая. І тоді у нас є у ланцюгах цих двох транзисторів у нас підключені два шунтуючі резистори 1,5 Оми. Насправді ці резистори повинні бути, ну, мабуть, десь по вату, не менше, тому що напруга насичення цього переходу близько 0,6 вольта. Для потужних транзисторів ця напруга може бути дещо більше, навіть до вольта навіть може бути, тому ці резистори повинні бути, ну, досить потужні. Як насправді ця схема працює? Коли напруга на виході, коли напруга знаходиться в межах, скажімо, низьких значень, підсилювач сам драйвить сигнал, тобто драйвить динаміка. А коли напруга виходить, скажімо, ну, скажімо, більше 2-4 вольтів, напруга насичення вже може досягати таких значень, тобто напруга, тобто то, що споживає динаміка, вже може досягати таких значень, що напруга, що просідає на резисторах, оскільки саме через ці резистори живиться мікросхема, при яких вже напруга достатньо, щоб відкривався той чи інший транзистор. Таким чином, вихідний каскад вже буде працювати у комбінованому режимі. Це щось схоже, є подібний режим, тобто є подібні схемні включення, коли у нас, тобто є насправді така схемотехніка при побудові потужних підсилювачів, коли у нас є малопотужний підсилювач і він працює тільки на малих значеннях сигналу, і коли потужність вже виходить за рамки конкретних константних значень, тоді починає працювати більш вихідний, більш потужний каскад, який живиться, наприклад, більшої напруги, для того, щоб забезпечити більш високу вихідну потужність. Що насправді плюс цього рішення, він дозволяє забезпечити більш високу вихідну потужність при заданій напрузі. Ця мікросхема саме TDA2030A має обмеження по силі току на вихідний каскад усього 3,5 ампери, чого замало. По книжці схемотехнік, по книжці, що я показував раніше, насправді значення опорів для динаміки може бути, тобто імпеданс динаміків для звукового сигналу може бути для чотирьохомних динаміків, може бути в межах навіть 1 Ом. Тому, ясна річ, півтора, тобто 3,5 ампери значення просто, ну, дуже маленьке. Тобто цей підсилювач не спроможний драйвити таку напругу, в принципі, але він спроможний драйвити, тобто він може забезпечити необхідну потужність, якщо потрібно підсилити, скажімо так, збільшити, наприклад, динамічний діапазон. Тобто, якщо у вас підсилювач, якщо вам потрібно спроектувати підсилювач, який мати хороший динамічний діапазон, тоді ця мікросхема для вас. Но якщо вам потрібно отримати високу вихідну потужність, вам потрібно приймати якісь додаткові міри, наприклад, ось такі, коли вам потрібно, так би мовити, повністю використати доступну потужність вашого блока живлення. Тобто при напрузі плюс-мінус 20, 22 вольта це досить велике значення, щоб, наприклад, створити потужну акустичну систему. Але саме мікросхема не зможе драйвити таку напругу і не зможе ефективно утилізувати потужність блока живлення. Тому, ясна річ, для того, щоб ваш підсилювач міг працювати з необхідною потужністю, яка потрібна для вам по розрахункам, вам потрібно прийняти додаткові міри, тому що ця мікросхема, вона має обмеження по вихідній потужності. Тобто вихідний каскад може драйвити нагрузку усього до 3,5 ампер, що окремо зазначено у документації десь, ясна річ, ця інформація є. Максимальний вихідний ток каскаду усього 3,5 ампера, тому без додаткового вихідного, ось як бачите, тут очевидно, як бачите, internal limited, це означає, що ток через вихідний каскад при досягненні цього значення просто буде лімітуватися. Тому, ясна річ, це дуже маленьке значення і це надзвичайно мале значення. Тому при таких значеннях лімітів ви не зможете отримати паспортні розрахункові значення для такої напруги. Ну, де ці значення можуть бути, де це, тобто, що насправді може працювати в такому режимі, наприклад, якщо вам потрібно забезпечити відтворення пікових значень сигналів. Тобто, якщо в сигналі є, так, я, бачите, я вже десь загубив десь цю схему, я вибачаюсь, десь ця схема. Так. Тобто, якщо потрібно забезпечити пікове значення сигналів, як бачите, тут є дуже ось такі схеми, цікаві схемні рішення, коли в нас одна напруга живлення, і, як бачите, в такому випадку у нас трьохполосний підсилювач, у нас є підсилення верхніх частот, середніх частот і бас. Відповідно, басову частину у нас драйвить вже такий от хитрий підсилювач з додатковими транзисторами, тобто саме для цього це і потрібно. То інакше випадку ви не зможете ефективно утилізувати потужність вашого блока живлення, тому що цей підсилювач, ця мікросхема не спроможна драйвити такий ток, не спроможна драйвити такий ток, вона має обмеження на рівні 3,5 амперів.
Тобто <clears throat> ось таке схемне рішення, якщо вам потрібно отримати більш потужний підсилювач на цій мікросхемі. Так. Де ця схема? Давайте спробуємо її знову знайти. Ось. Ще з цікавих зауважень цієї схеми, насправді, як бачите, тут також присутня цепочка Цобеля, яка насправді може з вами зіграти хитру шутку, якщо ваша акустична система буде багатополосною, тому обов'язково на це звертайте увагу, якщо ваша акустична система складається з кількох динаміків, тому що поведінка акустичної системи може сильно відрізнятися від поведінки цієї цепочки. Що цей ланцюг робить? Цей ланцюг, я нагадую, він компенсує активну складову динаміків, а також дозволяє компенсувати нелінійність навантаження. Тобто, для чого потрібен цей ланцюг, якщо у вас багатополосна акустична система, цей ланцюг спрямований на дуже просту річ компенсувати різні провали та горби на АЧХ, тобто на вольтамперні, не так. Тобто опір акустичної системи, він сильно залежить від частоти, що надходить на вхід, на її вхід. Тому для того, щоб компенсувати цю нелінійність, потрібна ось така цепочка, тобто ланцюг Цобеля. Це насправді дуже важлива річ, якщо ви хочете контрольовану роботу вашого підсилювача, іначе вам знадобиться застосовувати інші речі для забезпечення стабільності вашого підсилювача. Тому що, як ви всі знаєте, підсилювач низької частоти побудований у тому, як бачите, побудований, ясна річ, на чому? На біполярних транзисторах. Це штука надзвичайно нелінійна, тому якщо ви додасте вашому підсилювачу лишньої роботи через нелінійність акустичної системи, ваш підсилювач буде займатися цією роботою окремо, що, ясна річ, може призвести до інших проблем. Тому краще все ж таки застосувати ось такий ланцюг Цобеля для того, щоб компенсувати оцю нелінійність. Тоді ваш підсилювач буде працювати в іншому режимі, він буде просто працювати фактично як на резистор буде працювати. Тому ясно, ну не як резистор, бо це неможливо, але завдяки ланцюгу Цобеля можна значно-значно полегшити роботу підсилювача. Це важливо, тому що підсилювач драйвить надзвичайно нелінійний сигнал, і наскільки він ефективно буде працювати, залежить тільки від навантаження. При роботі лампових підсилювачів це питання має ще більш важливіший характер.
І давайте подивимося на частотну характеристику цієї мікросхеми. Десь тут був графік дуже цікавий, я на нього довго дивився. Збагнув насправді одну дуже важливу річ, що ця мікросхема має не таку ж вже велику швидку дію. Є насправді більш швидкі мікросхеми, більш сучасні, ой, вибачте, більш сучасні, які значно швидше працюють і мають значно кращу лінійність. Тим не менше, це досить хороша мікросхема на свій час. Так, бачите, я чомусь не можу знайти це креслення. Ось, мабуть, десь тут воно було, яке описувало саме лінійність цієї мікросхеми. Як бачите, ось є вихідна потужність. Як бачите, вихідна потужність цієї мікросхеми при напрузі 36 вольт може досягати усього 20 Вт. При коефіцієнті нелінійного спотворення 0,5%. При значенні 8 омів у нас вихідна потужність буде усього десь у межах, мабуть, ватт 15. Що дуже мало при напрузі 36 вольт. А ось це у нас що коефіцієнт підсилення. Як бачите, знаєте, на що я насправді звернув увагу? Що при частоті 1 кГц вже починає, на значно меншій частоті вже починає падати коефіцієнт підсилення. А на частоті вище 100 кГц у нас вже починає завертатися фаза. Тобто підсилювач вже працює у неконтрольованому режимі. Тобто при частоті вище 100 кГц у нас починаються проблеми із самою мікросхемою. Тобто цього допускати не можна, на мікросхему сигнал частоти більше 100 кГц подавати не можна, інакше вона може почати, наприклад, генерити. Це дуже недобре для будь-якого підсилювача. Тому у типовій схемі включення тут є додатковий ланцюг, який описаний як резистор R5 та RV, резистор R5 та конденсатор S8, який призначений саме для унеможливлення автоколивального процесу у самому підсилювачі. Насправді, це я б дуже не рекомендував ставити ось цю цепочку, але тобто, насправді, що потрібно зробити, потрібно у первинних ланцюгах підсилювача створити, наприклад, додатковий RS-фільтр, який буде обмежити вхідну полосу, скажімо, в межах 50 кГц. А ставити додаткову внутрішню цепочку — це дуже-дуже небажане явище, тому що підсилювач має працювати з максимальною швидкістю для того, щоб забезпечити максимальну лінійність свою. Тому що інших засобів ніяких немає у нього для цього.
До інших нюансів мікросхеми, ясна річ, є вітчизняний аналог К174УН19. Є така цікава мікросхема, яка випускається нашою промисловістю, тобто випускалася, як бачите, вона випускається в аналогічному корпусі, схема включення аналогічна до TDA2030 від компанії ST Microelectronics. З чим ця мікросхема відрізняється? Майже нічим вона не відрізняється. За винятком того, що мікросхема має меншу максимально допустиму напругу, усього 30 вольтів. І як бачите, тут є вже типові саме для наших мікросхем, але як бачите, в неї коефіцієнт підсилення, в неї значно стабільніший, в неї в межах 10 кГц ніяких провалів немає, але ця мікросхема, ясна річ, функціонально та схемотехнічно є повним аналогом TDA2030, за одним виключенням, що це все ж таки наша мікросхема. Я все ж таки надіюсь, що наші мікросхеми значно менше контрафактних, чим імпортних, тому, мабуть, все ж таки краще застосовувати все ж таки наші мікросхеми. Я насправді звернув увагу, що більшість вітчизняних мікросхем, їх ще до сих пір можна придбати у магазині, тобто в магазинах, що торгують радіоелектронними компонентами, до сих пір є ці всі мікросхеми, і їх можна до сих пір придбати. Тобто можна спробувати поекспериментувати з цими мікросхемами, тобто, як бачите, характеристики дуже схожі, але я насправді не можу знайти саме максимальний вихідний ток, що може ця мікросхема забезпечити. А ні, як бачите, є. Тут є додаткові розділи. Насправді, знаєте, у чому справа? Оцей листочок журналу Радіо, він дуже-дуже... Тут досить багато інформації саме по цій мікросхемі, тому що я бачив в інтернеті сайти, де інформація або недостовірна, або перечить оцим даним. Тому краще все ж таки користуйтеся інформацією журналу Радіо. Тобто, насправді, просто можна знайти в інтернеті, як бачите, це, як бачите, журнал Радіо 90-го року, четвертий випуск. І це, як бачите, сторінка 90, здається, так? І тут, так, сторінка 90, і тут є детальна інформація по цій мікросхемі і що ця мікросхема насправді може. Насправді, як бачите, параметри дуже схожі. Дуже він має дивне обмеження в області верхньої звукової частоти. Я насправді це питання ще особливо не досліджував, але факт лишається фактом, чомусь прилад, що побудований в мене зараз на цій мікросхемі, на TDA2030A від компанії ST Microelectronics, чомусь має сильне обмеження у верхній звуковій частоті. З чим це пов'язано, поки що важко сказати. Я насправді нічого з цим приладом не робив, я просто зібрав мікросхему по типовій схемі включення, тобто в мене двополярне живлення, 30 вольтів напруга, і чомусь в мене дивне обмеження в області верхньої звукової частоти.
Тобто я робив підсилювач саме по ось цій схемі. Майже єдине, що в мене немає ось цього електричного конденсатора. Тобто, і немає ось цієї коригуючої цепочки, ясна річ. І при цьому у мене чомусь якесь дивне обмеження в області верхніх звукових частот. Що насправді доволі дивно, я планую цим питанням займатися найближчим часом. Ось такі справи. Що можна сказати окремо саме по ось цій мікросхемі, по ТД, по, о, вибачте, по мікросхемі К174УН19. На жаль, чомусь я не можу її придбати зараз в Україні. От я просто намагався просто пошукати в інтернеті, можливо, хтось продає їх, ну немає цих мікросхем. Можливо, ну, мабуть, через свою популярність цих мікросхем і немає. Придбати її зараз просто не виявляється можливим. Тобто я насправді намагався знайти цю мікросхему у продажу, немає їх у продажі, тому що це, ясна річ, дуже популярна мікросхема, неможливо її придбати. У мене є вдома К174 УН14, це зовсім інша мікросхема, це вона значно простіша і використовується вона, зокрема, в телевізійних приймачах, тобто використовувалась. Тобто це значно простіша мікросхема і предназначена вона більше для озвучування голосу, більше ні для чого. Ну, тобто це дуже проста мікросхема. Ну, мовно, звісно, тобто це... Якщо просто подивитися на її характеристики, мене здається навіть, в мене є десь на диску, є документація на мікросхему Т2003, це її імпортний аналог, але самі мікросхеми в мене є у наявності К174УН14, але це зовсім інша мікросхема, тобто в неї корпус ідентичний, але це не операційний підсилювач, це просто мікросхема і все, тобто це мікросхема інтегрального підсилювача, яка значно простіше працює. Тобто у своєму складі ця мікросхема, тобто на базі вона так само поставляється, тобто пакується у корпус 100-225, але вона має зовсім іншу схему включення, тобто там робоча точка задається внутрішніми ланцюгами всередині мікросхеми, ніяк по них повпливати не можна. Зворотній зв'язок там, здається, також не можна задати, це все відбувається усередині, але ця мікросхема дуже популярна, використовувалася вона у свій час у телевізійних приймачах, дуже широко використовувалася у більш нових модифікаціях телевізійних приймачів, де вже з'явився пульт дистанційного керування з мікропрограмним керуванням. Тобто З графікою, наприклад, з пам'яттю на канали, наприклад, там вже з'являються ось такі мікросхеми. А ці мікросхеми, якщо подивитися, наприклад, у документацію, про що тут йдеться, тут зазначено, що ця мікросхема призначена для використання у високоякісній звуковідтворюючій та телевізійній апаратурі. І має захист від теплової перегрузки та перегрузки по току. Але, як бачите, схема включення не ідентична, тобто, ну, насправді це настільки важливо, тому що ця мікросхема, як і TDA2030A, це просто потужний інтегральний підсилювач. Тому цокольовка в них ідентична, але внутрішня будова в них зовсім інша. Ясна річ, це просто потужний операційний підсилювач, який можна використовувати де вам потрібно. Тому що це просто потужний операційний підсилювач. І все. Ось такі справи, панове. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролика до кінця. Все добре, до побачення.